На минулому уроці алгебри ви відкрили для себе чудовий світ степенів. Сьогодні ми познайомимося з вами з темою властивості степеня з цілим показником. Перед нами стоїть мета познайомитися з властивостями степеня з цілим показником та довести їх. Пригадаємо відоме українське прислів'я: знання збираються по краплині, як вода в долині. Давайте зберемо по краплині все, що ми знаємо по темі степінь з цілим показником. У сьомому класі ви вивчали властивості степеня з натуральним показником. Вони залишаються незмінними і для степеня з будь-яким цілим показником. Отож, розглянемо їх. Перша властивість – властивість, яка ще формулюється як правило множення степенів. Для а більше за 0 і чисел m і n, які є цілими, а в степені m помножити на а в степені n дорівнює а в степені m додати n. Рівність 1 виражає основну властивість степеня. Доведемо її. Для натуральних чисел m і n цю рівність вже було доведено в сьомому класі. Давайте розглянемо з вами випадок, коли в нас m і n це будуть цілі від'ємні числа. Цю властивість можна довести, якщо ми пригадаємо з вами формулу а в степені мінус n дорівнює одиниця поділити на а в степені n. Якщо числа в нас m і n ми стверджуємо цілі від'ємні, то мінус m і мінус n це будуть числа в нас натуральні. Тоді ми будемо мати а в степені m помножити на а в степені n дорівнює одиниця поділити на а в степені мінус m помножити одиниця на а в степені мінус n дорівнює. Застосуємо властивості степеня з натуральним показником. Це буде одиниця поділити а в степені мінус m мінус n дорівнює одиниця поділити на а в степені мінус m додати n. І знову, якщо ми скористаємося з вами формулою а в степені мінус n дорівнює одиниці на а в степені n, ми будемо мати, що це а в степені m додати n. Для того, щоб доведення основної властивості степеня стало повним, слід розглянути ще такі випадки, коли один з показників степеня m або n від'ємний, а другий додатній. Один або два показники дорівнюють нулю. Отож спробуйте розглянути цю властивість самостійно.
А ми повертаємося з вами до властивостей і розглянемо наступну властивість, яка ще формується як правило ділення степенів. Якщо а в нас більше за 0 і m і n цілі числа, то а в степені m поділити на а в степені n дорівнює а в степені m відняти n. Наступне правило – це правило піднесення до степеня. Для а більше за 0 і m і n цілі числа, а в степені m піднести до степеня n дорівнює а в степені m помножити на n. Наступне правило – правило піднесення до степеня добутку. Для а більше за 0 і b більше за 0 виконується рівність а помножити на b в степені n дорівнює а в степені n помножити на b в степені n. І остання властивість степеня з цілим показником для дробу а поділити на b в степені n дорівнює а в степені n поділити на b в степені n виконується при умові, коли а більше за 0 і b більше за 0. Властивості 1 і 3 називаються властивостями степеня з цілим показником. Доведення всіх властивостей здійснюється аналогічно до доведеної властивості 1, отож спробуйте зробити це самостійно. Вміння застосовувати властивості степеня з цілим показником значно спрощує обчислення виразів із степенями. Наприклад, правило множення степенів. Як множить степені з рівними основами? Основи залиши такими ж, а не новими, а показник додай до показника. Властивість степенів така. Коли ділити будеш степені, якщо однакова у них основа, показники ти їхні відніми, основу залиши тією ж. Відповідь готова. А під час піднесення степеня до степеня показники помнож мерщій, основу незмінною залиши. Щоб піднести до степеня частку, ділене до степеня піднеси спочатку, а потім і про дільник ти не забудь. Підніс ти їх обох, тоді ж спокійним ти будь. Отож, я бажаю вам успіхів у вивченні нового матеріалу.